Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сімнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять шосте червня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот двадцяти п'яти тисяч п'ятисот вісімдесяти особин за добу дев'ятсот п'ятдесят і поранено шістсот сімдесят шість тисяч сімсот сорок песиголовців за добу дві тисячі вісімсот п'ятдесят, танків чотири тисячі тридцять одна одиниця за добу, один бойових броньованих машин сім тисяч вісімсот двадцять одиниць за добу, чотирнадцять артилерійських систем чотири тисячі п'ятдесят п'ять одиниць за добу, двадцять одна реактивних систем залпового вогню шістсот двадцять чотири одиниці, засобів протиповітряної оборони триста вісімдесят п'ять одиниць, літаків триста чотирнадцять одиниць, гелікоптерів триста вісім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня три тисячі чотириста вісімдесят дві одиниці за добу, десять крилатих ракет одна тисяча двісті п'ятдесят дев'ять одиниць, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн шість тисяч сімсот п'ятдесят одна одиниця за добу, шістнадцять спеціальної техніки п'ятсот п'ятдесят сім одиниць за добу, п'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!